Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про гнів. Гнів – це цілком нормальна емоція, яка може бути корисною для психічного здоров'я. Він допомагає нам визначити речі, які завдають нам болю, або ситуації, у яких ми відчуваємо розчарування або втрату контролю. Що допоможе нам справлятися із гнівом? 5 правил керування гнівом. Перше. Прийміть рішення взяти свій гнів під контроль. Друге. Укріпляйте свою самооцінку. Третє. Навчіться розпізнавати передвісники гніву. Четверте. Навчайтеся по-новому інтерпретувати події, які з вами відбуваються. П'яте. Зменшіть свої очікування від оточуючих вас людей. Технологія управління гнівом. Перше. Усвідомлення. Усвідомивши свою емоцію, ми беремо її під контроль. Неусвідомлена емоція починає управляти нами. Друге. Стоп. Зробіть глибокий вдих і зупиніться. Зробіть дихальну вправу, намагайтеся віддалитися від ситуації, подивіться на неї зі сторони без емоцій. Якщо є можливість, прогуляйтеся та подихайте свіжим повітрям, щоб заспокоїтися, упорядкувати свої думки та прийняти правильне рішення. Подумайте над найефективнішим рішенням даної ситуації, який результат я хочу отримати. Іноді гумор допомагає розрядити ситуацію. Проявляйте толерантність та альтруїзм. Щиро зрозуміти позицію та поведінку іншої людини – це допоможе відчути співпереживання до інших, яке дає нам емоційну перевагу та впевненість. Фізичні вправи допоможуть вам скинути негативну енергію та позбутися руйнівних думок. Поглянемо на гнів з іншого аспекту, позитивного. Гнів показує нам нашу межу та допомагає нам визначити, що ми вважаємо несправедливим. Гнів – це спроба зібратися і почати діяти. Гнів може показати нам важливі аспекти того, ким ми є і що нас хвилює. Гнів саме тоді починає переростати в агресію, коли ми втрачаємо цю енергію на оточення, а не використовуємо її як поштовх до зміни себе. Дякую вам за увагу.